Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сьогодні ми з вами будемо читати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Лижі і ковзани». Як зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка, і ми весело і гарно вітаємося один з одним. Давайте ж привітаємося з Оленочкою. Вітаю вас, любі діти! Вітаємо тебе, Оленочка! Давайте привітаємося один з одним. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Як гарно ми з вами привіталися, побажали один одному доброго дня. І тепер у нас гарний настрій для того, щоб плідно працювати. Наші дітки активні і дуже люблять гратися взимку на вулиці. Вам весело, бо можна придумати багато різних ігор та забав. Ви дуже любите кататися на ковзанах та ходити на лижах, але деколи трапляються прикрі ситуації. Про одну таку ми сьогодні і послухаємо в оповіданні Василя Сухомлинського «Лижі і ковзани». І так, слухаємо оповідання «Лижі і ковзани» Василь Сухомлинський. Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататися скрізь і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: поміняємося, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі. Помінялись. Настали морози, а снігу нема. Замерз ставок, катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: не будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі. Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, білим килимом встеляли землю. Засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить вдома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, пішов до Євгена і каже: ні, Євгене, таки міняємося. Дай мені лижі, а тобі візьми ковзани.
А як завтра сніг розтане? Запитав Євген. А тепер давайте, діти, відповімо на короткі запитання. Про що йдеться в оповіданні? В оповіданні йдеться про двох друзів, яким батьки подарували подарунки – лижі та ковзани. Як звали друзів хлопчиків? Хлопчиків звали Борис та Євген. Борису та Євгену подарували лижі та ковзани. Що батьки купили дітям? Батьки купили дітям лижі та ковзани. Про що міркував Борис? Борис міркував, що зараз багато снігу, потрібні лижі. А що запропонував Борис Євгену? Борис запропонував Євгену помінятися, обміняти лижі на ковзани і навпаки. А що запитав Борис у Євгена? Борис у Євгена запитав, а що ти будеш робити, коли сніг розтане? І справді, хлопчик постійно міняв свої речі. Діти, давайте зараз згадаємо, яка зараз пора року? Зараз пора року зима. Саме час для зимових видів розваг, катання на ковзанах та на лижах. Про кого ми почули оповідання? Ми почули оповідання про двох друзів Бориса та Євгена. Як називається оповідання? Оповідання називається «Лижі і ковзани». А хто автор цього оповідання? Автор оповідання Василь Сухомлинський. Ви великі молодці, були дуже уважно, слухали уважно оповідання і влучно відповідали на запитання. Дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.